Що ж, трансформація. Я задам вам всього-навсього одне запитання. Уявіть собі, що в цьому перевтіленні у вас не буде стосунків. У вас не буде стосунків, про які ви мрієте. Як ви проживете це життя? І коли ви походите, коли ви обдумаєте, коли ви розпишете це питання, тому що дуже часто ми підходимо зі сторони, от коли будуть стосунки, тоді я буду щаслива. А уявіть, що вам не вдасться створити ці стосунки. Як би ви прожили це життя? Що би ви зараз робили? І що саме цікаве, що коли ви заспокоїтеся, коли заспокоїться ваше тіло, коли воно не буде в нестачі, ось тоді ви почнете це створювати. Оце запитання – це є трансформація на мільйон. І через одинокість зараз ви можете дуже сильно проявитися, ви можете жити своїм життям. Ви заспокоїтесь, ви вибудовуєте вектор. Вибудовуєте вектор, наприклад, де ви стаєте професіоналом в грошах і отримуєте результат. Тому що коли ми ходимо, як ця мавпа з гранатою, знаєте, що бігом, бігом і вже треба, то дуже часто Всесвіт, він хоче нас випхати. Випхати, тому що ми не на тих вібраціях, він нас хоче вивести в ту зону, в ту зону, де ми дуже часто не отримуємо нічого. Це запитання ви можете поставити не тільки до стосунків. Ви це запитання можете поставити абсолютно до будь-чого. Чим ви дуже одержимі, чого ви дуже сильно хочете, про що ви постійно думаєте, не відпускаєте. Задайте собі це запитання. Уявіть, уявіть собі, що ви не зможете заробити мільйон, про який ви мрієте. Як ви проживете це життя? Уявіть, що ви не зможете там кудись поїхати, куди ви дуже мрієте. Як ви проживете це життя? Тому що дуже часто ми дивимося саме ось таким чином, ми одержимі, ми вимагаємо. Коли ми заспокоїмося, коли ми починаємо бачити цінність, любов, радість, світло, уже тут, уже зараз. Ми акцентуємо на цьому увагу, ми і не замічаємо, коли до нас приходить те, чого ми так давно захотіли. Походіть в цьому запитанні, пороздумуйте, тому що
Який прекрасний будиночок.
ті відповіді, які ви знайдете, той стиль життя, який ви знайдете, що саме цікаво, рано чи пізно приведе до того, чого ви так дуже сильно хотіли, але варто заспокоїтись.